Привіт, друзі! Сьогодні я, Віра, розкажу вам про одну з найважливіших складових державного управління – виконавчу владу. Ми розберемо її ключові функції, структуру і роль у житті країни. Залишайтеся з нами, щоб краще зрозуміти, як працює наша держава. Виконавча влада – це система, яка забезпечує реалізацію законів, прийнятих Верховною Радою. Вона відповідає за стабільність, порядок і ефективне функціонування суспільних процесів. Це не просто набір чиновників, а механізм, який працює для забезпечення ваших прав і комфорту. Її головні принципи – це законність, підзвітність, прозорість та відповідальність. Виконавча влада діє як сполучна ланка між державою і громадянами, реалізуючи політику у сферах економіки, освіти, охорони здоров'я та безпеки. Ключовим органом виконавчої влади є Кабінет міністрів України. Саме він формує державну політику, керує міністерствами, які займаються конкретними сферами, наприклад, охороною здоров'я, обороною, фінансами чи цифровою трансформацією. Контролює реалізацію урядових програм, забезпечуючи, щоб вони працювали для кожного з нас. Як Кабмін впливає на наше життя? Наприклад, охорона здоров'я. Міністерство охорони здоров'я регулює медичні послуги, забезпечує вакцини та розробляє програми для покращення якості медицини. Освіта. Міністерство освіти і науки впроваджує освітні реформи, забезпечує школи ресурсами та підтримує наукові дослідження. Економіка. Міністерство фінансів розробляє бюджет, а Міністерство економіки підтримує розвиток підприємництва та інвестицій. Розуміння виконавчої влади дає вам змогу контролювати рішення уряду через офіційні сайти, публічні звіти чи громадські обговорення. Брати участь у змінах, ви можете подавати пропозиції або брати участь у проєктах через платформи, такі як є-звернення. Захищати свої права? Знання про роботу виконавчої влади допомагає вам орієнтуватися у системі та знаходити вирішення своїх питань. Виконавча влада – це не абстракція. Вона безпосередньо впливає на наше життя, від рівня медицини до якості доріг і обороноздатності країни. А ваша обізнаність – це перший крок до участі в державному управлінні. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про те, як працює наша держава. Ставте лайки, діліться цим відео та залишайте ваші думки у коментарях. Разом ми створимо сильне і свідоме суспільство.